Привіт всім! Радий знову з вами спілкуватися. Ми знову на нашому каналі Slate Fanbase і проводимо щотижневий розіграш токенів. Нагадаю, що для того, щоб прийняти участь, потрібно зайти на сайт Slate Fanbase і, відповідно, в розділі «Роздача» або Giveaway заповнити форму на сторінці і дивитися щотижня наші відео, прем'єри, для того, щоб побачити свій гаманець серед переможних. Якщо ваш гаманець випав серед переможних, написати коментар під відео з своїм нікнеймом або кодовим якимось словом, який ви подавали в формі. Відповідно, адміністрація підтвердить ваш виграш і можете забирати свої подарунки. Нагадаю, що щотижня ми розігруємо токени StarSlux, Stardust, T F L та S L B G токен. Давайте пробіжимось по новинах. Ціна StarSlux впала за цей тиждень одинадцять шістдесят три. На C B D C Sale у нас п'ятдесят сьомий stage. двадцять три мільйони токенів за тиждень десь продалось близько ста тисяч токенів. Ліквідність двісті тридцять тисяч. Рейтинг StarSlux вісім і вісім виріс на один пункт. Траслайнів на цьому тижні збільшилось на сім тисяч. Це дуже-дуже добре. Чекаємо, що транслайнів збільшиться в рази. Далі по новинах. Stardust ми так само майнимо. Не забувайте оновлювати ключ. Продовжується WeFounder Event, можна інвестувати і, відповідно, Christmas Staking Event ще продовжується. Так, нагадаю, що зараз ті гаманці, які випадуть як потенційні призові, можуть, власники цих гаманців можуть забрати п'ятдесят тисяч Stardust, десять тисяч S L B G і двадцять тисяч T F L. Це мінімум до ваучера на тисячу StarSlux і, відповідно, все. Так? Так. Більше нічого немає. Давайте перейдемо до розіграшу. На сьогоднішній момент у нас сто сімдесят сім гаманців, які приймають участь. Нам зараз потрібно визначити десять які будуть мати нагоду забрати приз. Перемішали, визначаємо. Перший є, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий гаманець. Десять гаманців ми визначили, тому чекаємо вас в коментарях. Визначаємо одинадцятий гаманець, який продовжуємо далі визначати його подарунок. Так, є одинадцятий гаманець визначено. Йдемо далі. Для одинадцятого гаманця ми будемо визначати окремо подарунок від Бомбербоя. На сьогоднішній момент підписано дві тисячі триста шістдесят підписників. Відповідно, дві тисячі триста шістдесят старслаксів ми і будемо визначати. З цих дві тисячі триста шістдесят старслаксів будемо визначати подарунок. Давайте зараз подивимося, що у нас було на минулому тижні. Так як ми не На минулому тижні переможець був і забрав приз, так? дві тисячі триста шістдесят StarSlux. Тому на цьому тижні ми теж розігруємо дві тисячі триста шістдесят. Я пропоную починати. Не забуваємо, ми додатково маємо ще позицію на десять тисяч StarSlux, тому маємо надію, що нашому користувачу з одинадцятим гаманцем повезе. Є. Результат є. Нагадаємо, що власник одинадцятого гаманця може протягом доби звернутися до нас і забрати свій приз. Будь ласка, не тягніть з цим. дві тисячі триста і додаємо гаманець. Є гаманець записаний. Давайте дивимось далі. На минулому тижні третю частину призу забрали у нас тисячу сто сімдесят один StarSlux. Тому на цьому тижні ми дивимось заново. Знову в нас вісімдесят переглядів, одинадцять лайків, відповідно дев'яносто один StarSlux ми ставимо на подарунок для користувача, чий гаманець буде закінчуватись на той символ, який випаде зараз. І це в нас одиничка. Нагадаю, гаманець, власник гаманця, який закінчується на одиничку, може забрати дев'яносто один StarSlux. Не забувайте писати в коментарях свої гаманці на наступний тиждень, перевіряти свої гаманці як виграшні і, відповідно, писати нам в відповідних групах. Забирайте свої ваучери, забирайте токени, які ви виграли, насолоджуйтесь сьогоднішнім днем призовим, призовим днем. На цьому ми закінчуємо. Запишемо зараз ще ось так, дев'яносто один StarSlux. І на цьому будемо закінчувати. Всього вам найкращого. Бережіть себе, свої родини. До нових зустрічей.